Вітаємо! Сьогодні ми у центрі Києва у Fast Line Studio. Е, Наша мережа налічує десять салонів краси, і у кожному місті, е, навіть у кожній країні, ми використовуємо бренд Wella для фарбування. Цей бренд не потрібно представляти, я думаю, його вже всі знають. Але сьогодні з нами представник бренду Наталія, яка зможе розповісти про нього більше та розкрити секрети співпраці з Fast Line Studio.
Доброго дня, мене звати Наталія, я представник Wella, і цього року Wella святкує своє сто сорокап'ятиріччя. Це шлях інновацій, розвитку та глибокого розуміння потреб майстрів по всьому світу.
Наталія, розкажіть, будь ласка, про цінності бренду, про унікальну пропозицію.
Протягом усієї історії ми були поруч з нашими майстрами, надаючи їм кращі інструменти для їх творчості та самовираження. Палітра фарбників Wella дозволяє працювати без компромісів, а тобто сміливо, з впевненістю в результаті. Також ми за відповідальну красу. Wella дбає про екологічність на кожному етапі його виробництва та дбає про здоров'я майстрів та клієнтів.
Wella – це точно не тільки про фарбу. Це про розвиток, який ви даєте спеціалістам. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, як це працює по всьому світі і з фахівцями Fast Line Studio.
Wella завжди була та залишається брендом, який розвиває. Ми інвестуємо в навчання, бо віримо, що сильний майстер – це впевнений майстер. Ми надаємо доступ до системного навчання, до авторських курсів, до майстер-класів від міжнародних експертів, а також онлайн-платформи Wella Education. Також Wella проводить навчання по всьому світі та дає єдину інформацію як в Німеччині, як в Канаді, так і в Україні. І ми даємо сертифікати про проходження нашого навчання.
Розкажіть, будь ласка, ще детальніше про платформу Wella Education.
Це онлайн-курси, в якому ми надаємо всю теорію по нашим продуктам, як з ними працювати. Потім після проходження онлайн-навчання ми записуємо до нас в студії, де ми практично відпрацьовуємо кожний продукт, розказуємо за нюанси роботи з ним. Wella – це ідеальний інструмент для свободи майстра. У нас понад ста відтінків, від натуральних до самих креативних яскравих відтінків. Завдяки палітрам Shinefinity, Koleston, Color Touch, Illumina та іншим ви можете втілити будь-яку ідею вашого клієнта.
Унікальна пропозиція Fast Line Studio заключається в тому, що ми робимо сети, одночасні послуги у чотири, шість, вісім рук. Це досить інтенсивна робота майстрів, це злагоджена, ефективна, але досить швидка робота. Чи пристосована фарба Wella до такої роботи? Чи швидко з нею працювати, чи легко з нею працювати?
Wella – це ідеальний партнер для салонів, які працюють швидко, професійно та ефективно. Наші фарби створені для зручності, довгострокового результату та надійного результату. Наші формули мають стабільну структуру, вони легко змішуються, легко наносяться, не розтікаються, що є дуже важливим, коли декілька майстрів працюють одночасно. Техніка чотири, шість, вісім рук ідеально реалізується.
Ви з нами працюєте від самого початку і знаєте нашу мережу вже дуже довго.
Так.
Чи радите ви працювати майстрам, фахівцям у Fast Line Studio?
Так, звичайно, ми довго працюємо, і я знаю, що тут працюють топ-спеціалісти, тому що ми їх навчали, ми знаємо. Я можу сміливо радити не тільки працювати у вас, а й обслуговуватись.
Ми у Fast Line Studio переконані, що майстер повинен мати не тільки талант, не тільки хист до власної діяльності, а ще й сильного партнера поруч. Саме тому ми роками обираємо бренд Wella. Це надійний партнер для творчості кожного спеціаліста. Хочете працювати в мережі салонів краси Fast Line Studio, де є стабільна система, розвиток, підтримка, постійне навчання, конкурси та, головне, найкращі партнери? Тоді заповнюйте анкету і давайте творити разом красу. Дякую!
Дякую.